Вітання всім передаю я вам, всім вірним фенам і пересічним глядачам. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на п'ятницю 23 червня 2023 року. Перш ніж приступити до невеличкої цитати з цієї цікавої книжки, яка вийшла колись у Києві дуже малим тиражем. Але я хочу нагадати, що вже в суботу та неділю у місті Черкаси буде відбуватися семінар, де буду виступати я та моя подруга, теж таролог Зара, і ми будемо розповідати про великі аркани Таро. І ті, хто побувають на цьому семінарі, зможуть не тільки побачити ось ці дивні карти, це насправді учбовий посібник. От. Вони не тільки побачать їх, але й почують щось про тлумачення арканів, про таємниці арканів. І я сподіваюся, що всі, хто відвідають цей семінар, отримають дуже якісне знання, яке можуть потім використовувати у побуті для себе та для рідних та, можливо, далеких людей. Ну і давайте, перш ніж приступити тасувати цю дивну, це найвеличніші аркани Таро, бо вони дуже великі за об'ємом. Це Victorious Tarot, Таро переможців. Я хочу спочатку зацитувати вам щось з цієї книжечки. Так, тут багато чого випало. Давайте перше прочитаю. Вор, ставший учеником. Однажды вечером, когда Ситиро Кодзюн читал сутры, вошел вор с острым мечом и стал требовать или деньги, или жизнь. Ситиро сказал ему: «Не мешай мне, можешь взять немного денег в этом ящике». И он продолжал свое чтение. Через некоторое время он остановился и сказал: «Не забирай все, мне нужно немного денег, чтобы заплатить завтра налоги». Незваный гость забрал большую часть денег и собрался уходить. «Когда тебе делают подарок, надо благодарить», — добавил Ситиро. Человек поблагодарил и ушел. Через несколько дней его поймали, и среди других он сознался в преступлении против Ситиро. Когда Ситиро позвали как свидетеля, он сказал: «Этот человек не вор, по крайней мере, в отношении меня. Я дал ему денег, и он поблагодарил меня за них». После того, как закончился тюремный срок, человек пришел к Ситиро и стал его учеником. Ось така цікава притча, дзен-буддійська притча, яка каже про те, що дуже часто Якісь маленькі події у житті, маленькі якісь обставини призводять зовсім до інших результатів. Ну, а що стосується 23 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. Ну, а що стосується представників тих чи інших знаків зодіаку, що буде відбуватися безпосередньо у цю п'ятницю, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Загальна карта дня буде в кінці цього розкладу, як і ще й невеличкий бонус, якщо ви дочекаєтесь до цього. А перша карта для представників знаку Рак, бо саме вже розпочався цей знак. Отож, раків очікує неврівноваженість. Бачите, суддя, він випав перегорнута, і це каже про те, що вам не вистачає позитивних емоцій, це по-перше, але їх можна якось підналагодити, наприклад, музикою чи гарним фільмом, а не якимись балачками з Ютуба. Ну, в будь-якому разі, тримайте рівновагу, тримайте контроль над своїми емоціями і не осуджуйте людей, навіть якщо це якісь падлюки, які шкодять, все одно намагайтеся зрозуміти, ось ця притча, яка була на початку прогнозу, вона якраз і каже про те, що будь-які обставини, вони можуть на користь вам зіграти. Також представники знаку Рак 23 червня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Леви, не поспішайте. Ось цей папа, дивіться, який гарний папа, на жаль, випав перегорнута. І це каже про те, що це день, коли інтуїція вас може підводити. Це по-перше. По-друге, якщо вам треба кудись їхати, краще відкладіть свою поїздку, бо в дорозі ви можете досить повільно просуватися вперед, можуть бути якісь пробки на дорогах, особливо якщо ви будете за кермом. Ну і ще може бути просто поганий настрій, але я вам рекомендую особливо не впадати у відчай, щоб не відбувалося. Намагайтеся розуміти, що цей день, ця п'ятниця не для гарного настрою. Можете трошки, якщо треба, і сльозу якусь пустити, якщо до цього йде, але не сильно переживайте за те, що ви не можете змінити, і не поспішайте. Ось що каже вам ця карта.
Для представників знаку Діва досить гарний день. Зірка магів в прямій позиції. Це каже про те, що сьогодні день пов'язаний з красою, і якщо ви жінка, не забувайте бути красивою, а якщо ви чоловік, теж не забувайте, що чоловік, він красивий не тільки зовнішній потрібен бути, але і внутрішній. Тому красота та різні позитивні емоції, вони сьогодні будуть з вами. Дехто з вас буде навіть надмірно емоцієн, тому намагайтеся бути все ж таки сильніше, якщо тим паче ви знаходитесь в тих місцях, де не сильно можна проявляти свої емоції. Ну і в будь-якому разі звертайте увагу на те, що вам кажуть ваші почуття, ваше п'яте чи шосте почуття, яке не можуть люди побачити чи відчути, а от ви можете, бо ви в цей день можете бути надчутливими. Для представників знаку Терези помірність в прямій позиції. Досить непоганий показник. Ви сьогодні можете зробити кілька справ одночасно. Сьогодні у вас день пов'язаний з балачками, ви можете дуже багато з кимось про щось говорити. І якщо треба вести якісь перемовини, у вас все буде дуже гарно виходити. І окрім цього, представники знаку Терези у цю п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Скорпіони. Перегорнутий імператор каже про те, що обставини або люди можуть дуже сильно на вас якось навантажувати. Тому намагайтеся у цей день, якщо треба робити якісь важливі справи, покладайтеся лише самі на себе, бо ані люди, ні обставини не будуть вам допомагати. Якщо ви на цей день плануєте якісь важливі зустрічі, особливо якщо це масові якісь заходи, краще їх відкласти, бо насправді треба відпочити від людей, і краще, що ви можете зробити у цю п'ятницю, просто помедитирувати і ні в якому разі не робити якихось важливих справ. Для представників знаку Стрілець променисте сяйво в прямій позиції, тобто сьогодні у вас день дуже гарний для будь-яких комерційних справ. Сьогодні гроші до вас обов'язково прийдуть, і в цілому ви будете відчувати піднесений сонячний настрій. Ви будете буквально світитися, одначе будьте обережні, вашим внутрішнім світлом можуть скористатися енергетичні вампіри і просто від вас підсосати вашу позитивну енергію. Тому, коли ви спілкуєтесь з людьми, розумійте, з ким ви спілкуєтесь, і якісь важливі речі краще не розповідайте. Краще вже зможете все це розповісти, коли все станеться. І ще представники знаку Стрілець у цю п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Козироги.
Перегорнутий вівтар. А вівтар – це страшний суд або пробудження мертвих. Тобто ця карта пов'язана перш за все з родичами. Родичі сьогодні можуть несподівано з'явитися на вашому горизонті і можуть взятися знову за старе, можуть вам знову говорити щось, що їх щось не задовольняє, і ви можете якось дуже негарно на це відреагувати. В будь-якому разі сьогодні день пов'язаний з несподіванками, і ці несподіванки – це несподівані зустрічі, які можуть вас очікувати будь-де з людиною, з якою ви, можливо, не бачились вже дуже давно, і відсотків на 90 ця людина буде належати до знаку риби. Для водоліїв успіх. Тобто використовуйте цей день по максимуму. Це одна з найкращих карт великих арканів. Це колесо фортуни або сфінкс. У даному випадку я намалював цю карту, ви бачите, лицар тримає у руках Грааль. Тобто ви в цей день можете досягти великих результатів, головне не лінуватися і пам'ятати, що виграти лише можна тоді, коли ви будете ризикувати. Якщо будете ризикувати, ризик буде виправданий і ви обов'язково отримуєте ту нагороду, на яку заслуговуєте. В цілому те, що ви планували на цю п'ятницю, буде реалізовано, бо ви не будете вивалюватись з ритму, навпаки, ви можете навіть використовувати свої якості, а також своїх знайомих. Також представники знаку Водолій у цю п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козеріг. Риби. Будьте обережні. Ось цей кат з сокирою окривавленою, це диявол або тифон. І він каже про те, що сьогодні день може бути досить непередбачуваний. Сьогодні фатальність може стояти буквально на кожному розі, і вам треба бути дуже обережними і уважними. Навіть якщо ви не риба, але у вас є люди, які народилися під знаком цим, обов'язково їм зателефонуйте і підкажіть, щоб вони себе вели досить обережно, особливо якщо вони знаходяться напередку, бо це карта досить фатальна, вона неминуча і вона пов'язана з якимись покараннями, які не залежать, на жаль, від вас. Для представників знаку Овен сутінки в прямій позиції, будьте обережні, сьогодні день оманливий, сьогодні може бути якась неясність, особливо у відносинах, можуть бути якісь авантюри, які навколо вас будуть плестися, і ви можете повестися на це. Тому вам слід бути дуже уважними, не слухати слова людей, а більше довіряти тому, що вам підказує власна інтуїція. В цілому будьте дуже обережні. Також представники знаку Овен у цю п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Для тільців. Що ж, карта ця досить такий страшний вигляд має, смерть, але вона в прямій позиції, вона каже про те, що ви в цей день можете щось змінити. Сьогодні кармічний день, сьогодні те, що буде відбуватися з вами, пов'язано саме з вашими діями в минулому. Сьогодні день кармічних воздаянь, тому якщо ви робили щось погане, може щось прилетіти бумерангом. Але в цілому гарний день для змін, для того, щоб піти до перукаря, для того, щоб змінити собі гардероб чи щось купити для дому. В будь-якому разі використовуйте його по максимуму. Якщо ви займаєтесь магією, сьогодні дуже гарний день для магічних ритуалів. І нарешті представники знаку Близнюки. Нагорода, але, на жаль, перегорнута, каже про те, що сьогодні день малих результатів, сьогодні великого ви не зможете отримати, але маленькі будуть, а хтось з вас отримує відверто погані результати, тобто день такий досить нестабільний. Якщо до вас йдуть якісь кошти, якісь майно, можете його брати і не кажіть, що дайте ще, бо можуть забрати те, що у вас і є. Для деяких цей день буде день якихось втрат, суто матеріальних, якісь речі можуть псуватися, щось може зламатися, тому віднестися до цього філософськи, бо ніщо в цьому світі не може існувати вічно. Також представники знаку Близнюки 23 червня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. І нарешті карта дня, що загалом принесе день п'ятниця 23 червня, незалежно від того, дивитесь ви цей прогноз чи ні. Гарний день для зустрічів. Жриця – це жіноче начало, і це місяць, і це вода, і це інформація, це пара, тобто гарний день для зустрічей саме віч на віч. Дуже гарний день для отримання якоїсь достовірної інформації. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача і захист, вдягайте або срібні прикраси, або щось білого кольору. Тепер давайте подивимось на добу. Світанок, за південь, захід сонця північ. Можна сказати відверто, ранок неспокійний. Можуть бути якісь бентежні стани аж до 9 години ранку. Якщо вам треба кудись їхати, не їдьте за 9. Після 9 можете їхати, до 9 краще не їдьте, бо буде якось завантажен ваш шлях і все може просуватися не так, як ви бажали. Потім Ближче до, починаючи з 9 і до 13 години, досить гарні часи, вони пов'язані з емоціями, позитивними емоціями, а у півдні буде якась рівновага і у півдні будуть відкриті якісь можливості. Головне робити все помірно і не поспішаючи, і пам'ятати, що саме у півдні з вами нічого не може статися, бо у півдні дуже великий і міцний захист з вишніх сил, бо ця карта в деяких колодах називаю я її Янгол, і це зв'язок з вишніми силами і 100% захист. Потім з 13 приблизно по 16 краще важливі якісь зустрічі не намічати, особливо якщо це масові якісь збіговиська, збори, наради, вони нічого гарного не принесуть. Після 16-ї до закату сонця супергодини, вони пов'язані з грошима, з сонячним світлом, з якимись імпульсами досить світлими і позитивними. На закаті сонця щось новеньке може очікувати, але це, звісно, не у всіх містах, тобто на закаті сонця будьте трошки обережними, дослухайтеся до сигналів повітряної тривоги. Потім після закату сонця до приблизно 22 години дуже вдалий період, можете його використовувати також. А от з 22 і по першу-другу годину ночі, вже ночі суботи, будьте обережні, бо випало дві таких не досить гарних карти, і вони випали одна за одною, та ще й в прямій позиції. Вже у другій годині ночі все зміниться, і я сподіваюся, що ми зустрінемо суботу без втрат, а з маленькими перемогами на фронті. Ну що ж, додивились до цього місця? Вас очікує ще бонус. Давайте ви про щось подумаєте, чи про когось, якщо вас щось цікавить, можливо, просування вашої ідеї, можливо, стосунки, бо досить часто мені телефонують і саме запитують про стосунки і щось таке. Я не знаю ваше запитання, кажу вам, що це. Це засіб отримати щось матеріальне, якісь дії, які ви сподіваєтесь, що вони принесуть гроші. Якщо запитання стосувалося жінки, то ця жінка досить така має владу і їй необхідно якісь подарунки. Так, просто так вона вам не віддасться. Якщо це стосувалося роботи, все дуже гарно, все іде так, як треба, і в теперішньому часі, на жаль, вам не вистачає сміливості, не вистачає волі. Випав маг перегорнута, тобто ваші починання поки не принесли нічого гарного, але все одно вони були, була якась творчість, і ви намагалися щось зробити. І в майбутньому ви отримуєте вибір.
Тобто ця робота, вона гарна, якщо ви запитували про роботу. Ну і ця жінка, вона гарна, якщо ви запитували про жінку або про свого партнера, але у вас є вибір. Карта закохані на майбутнє каже про те, що не слід бути максимально відкритими, треба трошки гратися. Якщо ви бажаєте виграти, треба бути трошки авантюристом. В минулому ви залишили спокутування ваших дій. Це одна з найнебезпечніших карт, хоча блазня досить так поважають тарологи, насправді ні. Вона каже про те, що були помилки, і от вам слід прийняти помилки ці, зрозуміти їх і рухатися далі. От подивіться уважно, я у цьому малюнку ще об'єднав, тут є така, от нібито це гардина така висить, а це не гардина, це, бачите, це такий крокодил, але він більше тут схожий на акулу. І от ця акула-каракула правим оком підморгнула і принесла вам в минулому щось погане. В цілому ситуація вирівнюється, але давайте подивимося, що вам може допомогти, чи, можливо, щось вам заважає. Ну що ж, вам треба перш за все звернути увагу на свій фізичний стан. Не лінуватися, не лежати на ліжку, бути в тонусі, пам'ятати, що треба розвивати силу волі. Ось воля у вас перегорнута, от сила волі, карта сили, вона в прямій позиції, тобто ваші якості, саме тваринні якості, які бажають жити по повній, не треба про них забувати і не треба лежати, а треба робити якісь рухи, робити фізично якісь вправи, щоб не заростати жиром чи ще щось. В будь-якому разі, якщо запитання стосувалося здоров'я, здоров'я вас не підводить і врешті-решт ви оминете жертви. Жертва випала перегорнута, це повішений, до речі, подивіться, як вона виглядає в цьому таро. От вона випала перегорнута, і це непогано. Це каже про те, що вже є якісь подарунки, вже є якісь результати. Ви оминули найстрашніше і так і продовжуєте. Оці карти, саме жертва перегорнута, вона дуже підходить до прямого лева. Тобто це споріднені явища. Звертайте увагу виключно на своє здоров'я, його ж не купиш ні за які гроші. Окрім цього, пам'ятайте, що саме від вашого вибору і залежить ваш успіх. Ну, а я бажаю всім, хто додивився до цього місця, усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів. І наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.